Із п'ятої ранку в черзі, але не завжди із результатом. Такі реалії для тих, хто ще досі не оновив дані. Уже декілька днів поспіль біля центрального ЦНАПу черги. Хтось приходить, аби зайняти місце для чоловіка, а хтось стоїть у черзі вже декілька днів.
Чекаємо зранку, з п'яти часов утра.
А з якої години?
І, сьо- і сьогодні ми не пройдемо, тому що приймають тільки сто-сто двадцять чоловік в день, а записано людей триста більше чоловік.
Михайло каже, прийшов лише сьогодні, бо раніше не мав змоги. Надіявся, що на оновлення витратить менше часу.
Ну, я думав, що тут швидше буде, тут прийшов сюди. Всі ж дуже рекламують по телевізору, що тут швидко за день можна пройти. А воно поки оказується, що за день тут не пройдеш, треба дня два-три.
Ігор біля дверей ЦНАПу вже не вперше. Дані ще досі не вдалося оновити.
Перший раз приїхав на сім часов, вже талонів не було, коли дощ той був. Другий раз приїхав в п'ять часов, вже не було. Вчора приїхав пів одинадцятого. Тут бачу, сім чоловік сидить. Кажу, хто крайній? Вони кажуть, ти вже будеш сто вісімдесят дев'ятий. Розвернувся, поїхав назад додому. То ще далі була, була черга аж туди до, до цієї, до пожарної, тої, до часів.
Чоловік каже, тепер відповідальніше ставитиметься до процедури оновлення.
Я думав, в кінці буде, не буде людей. Тепер все, тільки що я буду перший день йти все робити.
Чоловіки записуються у чергу біля дверей установи, виписують номери телефону та фамілію, аби пройти оновлення, якщо не сьогодні, то зайняти місце на завтра. Віталій учора був сто дев'яносто перший. Сьогодні просунувся у списку до шістнадцятого номера. Хмельничанин поскаржився на роботу електронної черги установи.
Електронна черга не працює взагалі, її, ну, її нема. В ЦНАП. Її, так, так, немає її. Ну, ти не можеш зайти взагалі в ЦНАП. Е, на Т Ц К з дванадцятої до першої години ночі, там, якщо вікно якесь буде, що ти проскочиш, що тобі пощастить, теж нереально.
Святослав – працюючий студент. Через навчання та роботу не вийшло раніше оновити дані. Обрав для цього саме ЦНАП, адже думав, що в установі це зробити швидше.
Мені просто ліньки їхати в універ, брати ще документи, щоб в Т Ц К йти. Тобто я не боюся Т Ц К, просто ліньки, та й все.
Впоратись із оновленням чоловіки мають до шістнадцятого липня. Якщо ж пропустити дедлайн, на порушників чекатиме штраф. Біля Хмельницького Т Ц К також черги. Однак не всі прийшли, аби оновити дані. Є й ті, хто хоче доєднатись до лав Зе Ес У або ж встати на облік. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».